Я нажимаю? Так. Три, два, один. Подпис, будь ласка.
Вітаю! Мене звати Анна, і ми з вами продовжимо в прямому ефірі вирішувати нестандартні задачі під час прибирання разом з пилососами бренду THOMAS. І сьогодні у нас дуже такий буде нестандартний пилосос для нестандартних рішень, тож рекомендую вам не перемикатись, буде дуже цікаво. Зараз під відео прошу вас написати, чи є якісь недоліки по звуку чи по зображенню, бо ми дуже хочемо, щоб вам було все добре видно і чути. Якщо є недоліки, напишіть нам про це, щоб ми швиденько встигли це виправити. Також під час прямого ефіру ми з нетерпінням чекаємо ваших питань, на які з задоволенням будемо відповідати. А я нагадую вам, що вже декілька тижнів поспіль ми з вами розглядаємо, вивчаємо пилососи, великі пилососи для великих задач, для великих площ, для якихось нестандартних задач у світі прибирання, які ми собі можемо уявити. І сьогодні ми з вами вивчаємо пилосос Inox п'ятнадцять тридцять від компанії THOMAS. Як ви бачите, він дуже великий, він вражає своєю потужністю. У нього міцний корпус сталевий. Тож пилосос для нестандартних задач, сухе прибирання дуже великих площ, збір рідини у дуже великих кількостях. Цей пилосос можна використовувати в майстернях, на виробництвах, тому що завдяки своїй конструкції, трошки пізніше ми розглянемо саме який, він може впоратись з дуже складними задачами, з брудом дуже такої крупної фракції, з нетиповим, це деревна стружка, це дрібне каміння, це якісь залишки ремонтів, навіть якихось не косметичних, а навіть таких дуже капітальних ремонтів. Зараз це будемо вивчати, розглядати, тож якщо ви обираєте пилосос не тільки для свого побуту, а ще й для того, щоб він став вам помічником, можливо, у вашому маленькому бізнесі, то ця програма саме для вас. І так, давайте будемо починати. Починати ми будемо, звичайно, із сухого прибирання. Сухе прибирання великих площ, як я вже зробила на цьому акцент, завдяки чому? В цьому пилососі є паперовий мішок встановлений місткістю аж двадцять сім літрів. Тобто ви можете назбирати тут двадцять сім літрів а, якогось нетипового сміття без заміни пилозбірника. Після того, як він наповниться, ви його просто викидаєте, заміняєте на новий і продовжуєте користуватися.
Якщо ви помітили, труби цього пилососа, система всмоктування діаметром п'ятдесят міліметрів. Це е, дає можливість якраз збирати той самий нетиповий бруд або е, крупну фракцію, про який ми говорили на початку. Це майстерні, це каміння, це прибирання вашого подвір'я навіть. Ви можете збирати листя у великих кількостях, так, для того, щоб не замітати його руками, ви можете зібрати пилососом двадцять сім літрів. Це, ну, досить на маленьке подвір'я ви можете зібрати листя, камінчики, прибирати е, зони відпочинку на ваших подвір'ях. Зараз ми все це будемо демонструвати. Починаємо зі збирання пилососа. Е, в базовій комплектації вже встановлений фільтр сухого очищення, фільтр-патрон, так ми його називаємо, і встановлений мішок паперовий великого об'єму двадцять сім літрів. І так, давайте собі уявимо задачу. Зараз будемо практикувати від е, якихось там маленьких, зараз почекайте, закрию. Ось така міцна защілка, тобто корпус буде дуже міцно триматися. Під'єднуємо шланг, трубу. Труби просто з'єднуються одна до одної. Е, пропоную вам, раз ми сьогодні робимо акцент на е, смітті великої фракції або нетипічному смітті, беремо ось цю трикутну насадку для грубого сміття, так вона називається. Починаємо з мінімальної задачі. У нас є пісок. Ну, наприклад, ви можете це навіть там у пісочницях дитячих, біля зон відпочинку на вашому подвір'ї, або ну, де ви собі можете це придумати. Це під'єднали, вмикаємо пилосос. Просто навіть подивіться, я ще тільки підвожу насадку, а пісок уже починає збиратись. Дивіться, навіть на такій коротенькій відстані. Насадка дуже присмоктується до поверхні. Отже, якщо буде більш крупна фракція, зараз будемо тестувати. Але вона видається, видається досить такою маневровою і зручно нею працювати. Ви можете так само під'єднати, якщо, наприклад, це ну, якось трошки незручно вам прибирати довгою трубою, можемо зробити ось так. Давайте будемо прямо навіть так тестувати. Так, наступний наш тест – це більш вже така крупніша фракція, це дрібне каміння, щебінь. Також може на подвір'ї у вас бути або в майстернях, будь-де. Дивіться.
Просто за лічені секунди. Е, я думаю, що має бути вам чутно, е, як ці камінчики піднімаються по трубі наверх, досить потужно. Це просто навіть не прибирання, а просто саме задоволення. І так, зараз ми давайте переходимо з вами вже до самої цікавої частини. Е, я вам чесно скажу, навіть ми самі її чекали. Це буде у нас сама складна задача. Ось таке крупне каміння. Зараз будемо спостерігати, як завдяки великому діаметру труб п'ятдесят міліметрів навіть таке крупне сміття, каміння збирається дуже швидко в пилосос, при цьому не забиваючи систему всмоктування, воно не застряє ні в шлангу, ні в трубі, оскільки п'ятдесят міліметрів – це дуже багато. І так, починаємо демонструвати. Ви навіть чуєте, як по трубі це все піднімається. Завдяки формі е, насадки ви можете захватити всі камінці, всі камінці одночасно. Все. Так. Ось. Якщо якийсь не хоче надягатися. Все. Саме завдяки спеціальній конструкції цієї насадки ви можете захоплювати якусь частину такого дрібного бруду, і вона поступово все одно буде засмоктуватися в систему труб і опинятися в мішку, мішку пилозбірнику. Якщо вже на кінці прибирання такої великої фракції, такого нетипового сміття, вам а, захочеться, ну, нащільно прибрати а, там якісь пилючку або ще щось, ви можете скористатись ось цією насадкою. Вона забере за рахунок ось такої щетини, вона забере навіть там найдрібніший пилок, піщинки і так далі. Це підчистили ось такою насадкою. Це ідеально чисто. А якщо ж є, звичайно, в кожному нашому і подвір'ї, і приміщенні є важкодоступні місця, до яких важко дістатися, і ми навіть інколи нервуємо з цього приводу. В комплектації пилососа для цього передбачена ось така насадка щільова діаметром п'ятдесят міліметрів, насадка ось така більш, вона більш довга, діаметром тридцять два міліметри. Тут, звичайно, у вас виникне дуже доречне запитання, як ми її під'єднаємо, якщо система труб п'ятдесят міліметрів.
Для цього в базовій комплектації пилососа передбачений ось такий перехідник на два діаметри. Дуже просто він адаптується на трубу. І все, з задоволенням користуємося, жодне важкодоступне місце у нас не залишиться брудним, воно буде очищеним. Після наповнення мішка, нагадую вам, просто його виймаємо, заміняємо. Також фільтр-патрон періодично треба буде заміняти, про це поговоримо трошки пізніше. Наступна наша функція, на яку ми робимо великий акцент, тому що саме цей пилосос завдяки великому місткому баку, він за один підхід може збирати за декілька секунд, може збирати одночасно двадцять літрів води. Тому якщо у вас є на подвір'ї невеличкі басейни або, можливо, це домашні басейни, ви також можете наприкінці сезону можете зливати воду за допомогою пилососа, це дуже зручно і дуже швидко. Також можете після великого дощу очищати від зайвої води плитку навіть на вашому подвір'ї. Ну, в будь-якій ситуації приміняти там, де ваша фантазія зможе його застосувати. Це злам системи труб, пральної машини, посудомийної машини, ну будь-що, коли ми на підлозі маємо велику кількість води і маємо швидко її зібрати. І на підлозі, і не тільки на підлозі. Зараз будемо демонструвати. Починаємо зі збору пилососа на режим збору рідини і вологого бруду. Для цього ми просто відкриваємо кришку, знімаємо фільтр сухої очистки, він тут нам буде не потрібний, для того, щоб він не намокав. Просто знімаємо, виймаємо наш великий мішок. Зараз треба двома руками, бо він досить важкенький після такого сміття. Виймаємо мішок, просто ставимо кришку, готуємо нашу водичку. Ну, у нас, звичайно, буде не двадцять літрів, буде трошки менше, але все одно а, ви можете на годиннику на своєму засікти час, за який тут п'ять літрів у нас, за який збереться вода, врахувати, як це швидко і ефективно. Для збору рідини у великій кількості ви можете використовувати як трубу з насадкою, так і можна просто трубу без насадки, можна ось таку коротеньку, якщо це щось таке, ну, наприклад, можливо, підлога, якщо там треба дістатися, невелике, невелике, невелика відстань. Я вам пропоную просто збирати трубою для того, щоб оцінити ефективність. Вмикаємо пилосос на повну потужність.
Ну, просто дивіться, яка потужність пилососа. Навіть однією рукою, ну, це просто вражає. Просто вражає. Я навіть однією рукою не можу откріпити цю ємність від пилососа, наскільки він потужний, наскільки потужно він і швидко збирає цю рідину. Ви самі е, на цьому зараз переконалися. Отже, пилосос Inox п'ятнадцять тридцять у великих кількостях збирає воду дуже швидко, двадцять літрів за один підхід. І ще у цього пилососа в комплектації є один маленький секретик, який ми залишили вже на остачу. Я особисто вважаю, що дуже мало уваги приділяється цій насадці, але вона дуже корисна. І одна така маленька насадочка, а в корні міняє уявлення про ваш пилосос. Це а, сифонна насадка, буде такий, я буду її називати героєм нашої сьогоднішньої програми, це сифонна насадка, яка працює ось разом з цим адаптером з перехідником на тридцять два міліметри. Е, і надівши цю насадку на ваш пилосос, цей пилосос перетворюється на домашнього безкоштовного сантехніка, який дуже швидко, потужно, у великих кількостях прочистить систему ваших стічних труб, забиті сифони, можливо, також, також стоки басейнів, на подвір'ї, якщо стоки у вас є, вони також забиваються листям, брудом і так далі. Цей пилосос не боїться абсолютно взагалі ніякої такої брудної роботи. Сифонна насадка замінить вам сантехніка, зекономить кошти на оплату роботи сантехніка, і ви ніколи не будете ам, впадати в жах від того, що якщо у вас щось засмітиться, це вам потрібно буде витратити багато часу для того, щоб сантехніка знайти, почекати, поки він виконає роботу і так далі. Дістали пилосос, під'єднали сифонну насадку і працюємо, і отримуємо задоволення. За там лічені хвилини все буде, всі проблеми будуть просто вам тільки залишаться нагадуванням. Так само вмикаємо пилосос. Сифонна насадка, дивіться, працює по принципу вантуса. Вона присмоктується, присмоктується до стоків, сифонів, і за рахунок потужності пилососа висмоктується все, що не має там в них знаходитися. І так, після такої корисної роботи, коли ви скористалися прочищенням сифонів, басейнів і так далі, звичайно, не можна залишати пилосос в такому стані. Зливаємо воду, зливаємо рідкий бруд з корпуса пилососа. Пилосос, корпус обов'язково треба промити чистою водою, залишити у відкритому вигляді його просохнути.
для того, щоб не з'явився сторонній запах. Також додатково нам треба промити буде систему всмоктування пилососа. Це шланг, труба і насадка, якщо ви нею користувались. Для цього ми в окрему ємність набираємо чисту воду, як пам'ятаємо, двадцять літрів може забирати пилосос, і декілька разів чисту воду забираємо в пилосос. Таким чином ви промиєте систему всмоктування, там не з'явиться а, ніякі сторонні запахи, і пилосос буде а, вам слугувати ще довгі-довгі роки. Отже, не забуваємо піклуватися про нашого помічника. А в свою чергу хочу сказати, що компанія THOMAS також завжди піклується про наших споживачів. Саме тому сьогодні всім учасникам нашого ефіру, хто впродовж тижня придбає цей пилосос у будь-якому магазині на території України, компанія THOMAS дарує заохочувальний подарунок. Це фірмовий комплект змінних мішків до цього пилососа. Де саме придбати пилосос і як отримати подарунок, зараз бачите інформацію під відео. Якщо щось не зрозуміло, будь ласка, заходьте на сайт thomas крапка ю а, там завжди знайдете інформацію, як це зробити. А, окрім корисного функціоналу, в пилососі продумана навіть конструкція для того, щоб ви не відволікались, а, там, не перемикали увагу на догляд за пилососом під час прибирання, а думали тільки про чистоту. Перше – це байпасне охолодження двигуна. Як ми розуміємо, пилосос дуже потужний, двигун, ну, дуже потужно працює, швидко обертається, тому під час роботи за рахунок е, циркуляції повітря двигун сам себе охолоджує. Вам не треба думати про те, що через деякий час треба зупинити роботу для того, щоб двигун е, охолонув. Пилосос сам про це подумає. Радіус дії пилососа вісім метрів, тобто така довжина дроту дозволяє вам поприбирати досить велику площу без перемикання розеток. Це механічний регулятор потужністю пилососа, який знаходиться на рукоятці шлангу, він завжди під рукою, дуже зручно ним е, маніпулювати. Так, е, тут теж такий дуже буде важливий момент. Зараз ви скажете, що великий корпус, важко пересувати, як ним користуватися? Ні, це все також продумано до дрібниць. Ем, на корпусі пилососа п'ять ось таких колес роликів, які обертаються на триста шістдесят градусів. Навіть пилосос заповнений з повним мішком сміттєзбірником буде дуже легко за вами курсувати завдяки цим колесам-роликам. Навіть пилосос, заповнений водою, буде також дуже легко за вами переміщатись, ви навіть цього не помітите. Потужність двигуна, який має байпасне охолодження, тисяча п'ятсот ват. Як ви вже бачите, звернули увагу, це дуже міцний металевий корпус, йому взагалі нічого не загрожує. Об'єм корпуса тридцять літрів. Це дуже-дуже багато. Така якість пилососа, такий функціонал спеціалізований досягнутий саме тому, що компанія THOMAS вже більше ста двадцяти років спеціалізується на прибиранні побутової техніки для прибирання. І не тільки для побутового прибирання, як ми бачимо, так, а ще й для специфічного прибирання. Ми завжди звертаємо увагу на інновації, на нові технології в світі прибирання, а також слідкуємо за модними тенденціями. Тому нам вдається створювати пилососи, які можуть задовольнити будь-які потреби у світі прибирання. До того ж, компанія THOMAS створила найбільший модельний ряд пилососів з різними типами систем фільтрації і для різних цілей на ринку як Європи, так і України. Тому до нас виявляється дуже велика довіра споживачів, і ми намагаємося її підтримувати. Також, якщо вам щось не зрозуміло по користуванню пилососу, по вибору, і ще якісь взагалі є питання до компанії THOMAS, ви завжди можете їх задати, зателефонувавши або написавши на нашу інформаційну підтримку. Ми на зв'язку з вами кожного дня з восьмої до двадцять другої години, без перерв на обіди, вихідні та святкові дні. Ми завжди готові вас підтримувати. Також запрошуємо вас підписуватись до нас на соціальних мережах Facebook та Instagram. Додавайтесь на наші канали на YouTube та TikTok, там завжди ви знайдете для себе багато чого цікавого. В родині THOMAS ви точно будете відчувати себе потрібними. Зараз контакти з'являться на ваших моніторах, екранах. Якщо не встигнете записати, завітайте на сайт Thomas точка ю а, в розділі «Контакти» завжди знайдете, як до нас написати та задзвонити. І після такої корисної інформації, вже на завершуючи нашу сьогоднішню програму, звичайно, хочу вашу звернути увагу на те, що за таким помічником корисним також трошечки іноді треба доглядати. А саме це інколи необхідно заміняти фільтри, саме це фільтр-патрон, це фільтр сухого очищення і мішки-пилозбірники. Не забувайте про це для того, щоб отримувати дійсно якісне прибирання з німецькою якістю. Отже, витратні матеріали, фільтр, патрони і мішок. Також можете ви запитати мене, от сьогодні ми зробили такий акцент на подвір'ї, на літній сезон, басейни і так далі. Що ж робити з цим пилососом, коли настане зима і вже на подвір'ї немає чого робити? В цьому випадку ви можете доукомплектувати ваш пилосос ось таким шлангом на тридцять два міліметри, це меншого діаметра, і телескопічною трубою, і досить зручно користуватись цим пилососом в побуті, особливо якщо у вас великий будинок, Дивіться, просто заміняємо системи труб. Вона тридцять два міліметри, вона така більш побутова, підходить для побуту. Це телескопічна труба. Труба телескопічна, до того ж, дуже зручно підлаштовується під ваш зріст. Все, і отримуєте пилосос для побутового прибирання в зимній період. Так що не переживайте, не хвилюйтесь, ваш помічник не залишиться без роботи ні в яку пору року. Отже, давайте підбивати підсумки. Пилосос Inox п'ятнадцять тридцять – це якісне сухе прибирання великих площ і нетипового сміття. Це збір вологого бруду у великих кількостях і збір рідини у великих кількостях двадцять літрів за один підхід за декілька секунд. Це потужний двигун, потужність якого тисяча п'ятсот ват. Це об'ємний корпус, об'єм якого тридцять літрів, та місткий мішок двадцять сім літрів. Тобто це такий пилосос для, ну, тако, для нетипового прибирання великих приміщень, я вже говорила, яких саме. І до того ж, дуже приємна новина, на цей пилосос діє гарантія тридцять шість місяців. Тобто він дуже невибагливий у догляді, велика гарантія, стане незамінним помічником у вашому подвір'ї і у вашому домі. До того ж, запрошуємо вас прийняти участь в акції «Відеовідгук». Ви можете зняти відеовідгук про розпаковку свого пилососа, взагалі про пилосос, надіслати його нам і отримати заохочувальні подарунки. Як саме це зробити? Заходьте на сайт Thomas точка ю а в розділ акції, там будуть подробиці, можете з ними ознайомитись. А я, в свою чергу, дякую вам за увагу, що були сьогодні з нами. Всім бажаю гарного дня та мирного неба.